Шкільна форма радянського зразка повертається. Для учнів її шиють на замовлення і скуповують на шкільних ярмарках. Не кусається ні сама тканина, ні ціна на неї. Комплект можна купити за 300 гривень в середньому. Якщо для батьків радянська форма – це ностальгія за школою, то для сучасних учнів просто мода. Найпопулярніша вона на Черкащині. Там вже в 6 школах запровадили саме таку форму.
Білі нарукавнички, є білий воротничок, юпочка, така, як ми ходили, бачите, в плісіровочку. Білий фартушок, красавиця в такому наряді.
Цю форму від справжньої радянської не відрізнити. Надія Іванівна нею не може намилуватися. Саме таку для онуки і шукала.
Видно, що це йде школьниця. Школярочка йде, а не просто дівчинка з вулиці, бо чорний сарафан може одягти любий.
Бабуся жартує, таку форму і собі б купила.
Одягнула б, але ж на мене такої немає.
По форму на шкільний базар прийшла і Софійка з мамою. Разом перебирають вішаки з сарафанами, та дівчинка носом крутить, їй запали в око білі комірці та манжети.
Попрохаю маму, щоб вона мені її купила. Мама, Даша хоче це.
Така форма майже вдвічі дешевша за звичайну. Ось ця коштує 300 гривень. І якщо в радянські часи вона була колючою, то зараз до тіла дуже приємна.
Сейчас вместо шерсти используют более практичные ткани, такие как вискоза. Вискоза более мягкая, и она точно практичная и имеет натуральную основу.
Продавці кажуть, таку форму часто беруть і на шкільні свята, а в селі Ліпляве на Черкащині до школи так ходять щодня. Навіть на репетицію першого дзвоника всі вирядились, як на парад, бо так захотіли їхні батьки.
Коли постало питання ввести шкільну форму, то батькам запропонували різні варіанти. І вони прийшли до висновку, що найкраще якраз та форма, яка була за радянських часів.
Щоб одяг не так бруднився, учні міняють фартушки.
Біла тільки по святах, чорна кожен день.
Проте учням чорно-білих фартухів замало, свою форму вони вдосконалюють.
Ми дошивали таку ленту і нашивала манжети. І пуговиці теж дошивали. Ось сюди можна понашивати манжети теж.
Якщо дівчата в радянській формі, то хлопцям дісталися ділові костюми. Сашко всюди там, де дівчата. Від їхнього вбрання в захваті.
Та ж джинси та штани, а це красота.
Для кого краса, а для вибагливих першокласниць стрази й квіточки подавай. Білим комірцем цю дівчинку не вразиш.
Ба, йди сюди. Сюди йди.
Євгенія Коваленко, Андрій Білоножко, Михайло Потята, ТСН 1+,1.